Шановні друзі, пізнаєте, кілька років тому ця піч мала у вас і у нас шалений успіх. І ось господиня Галина Стовп'юк от розказує мені, що, виявляється, тут десь є піч, десь є кухня, десь є піддувало. Ну, розшифруйте мені, неуку, що, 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 де, де тут що?
От зага- загальна картина, оце називається взагалі все піч. Але якщо в нас у селі кажуть, що я йду топити в печі, це означає, що ми топимо ось тут.
Угу.
Ось тут. Тут топиться, накладається дров, воно горить, дим іде туди вверх з полум'ям, і воно собі нагорає. І готуєш страви, закладаєш грань, вигортаєш, можна трошки лишити там, можна вигорнути. І закрива, закладаєш собі страви, голубці, замащинку, хліб можна пекти, мелай я пекла в цій печі.
Милай, так, я пам'ятаю.
Так, я пекла. Натопили в печі, закрили піч, чотири, шість, вісім годин собі може тут все пектися. Закрили, і воно печеться отак, як в духовці. А якщо вам треба зварити якусь іншу страву, тоді ви топите тут у кухні. От є дрова. Зараз ми будемо палити в кухні.
Ага. А, і отут буде ставить.
От тут будемо ставити.
Ясно. Так що ми це свідки ще такого відповідального моменту.
Ну,
Так, дрова підсушені.
дрова підсушені. І ми топимо
І часто ця піч використовується.
останнім часом часто. Так.
А що ми сьогодні приготуємо?
А сьогодні ми будемо з вами на цій кухні варити грибову підпалку.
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 Підпалку. Все, але той, хто буде чемний і підпишеться на канал KOSTYANTYN HRUBYCH, той побачить сюжет, точніше, не сюжет, а ролик. Бачите, і в мене плутається телебачення з Ютубом, ну, то, е, який буде називатися «Грибова підпалка». І це село Спас, Коломийський район, Прикарпаття, Україна.